Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. Ось так уже виглядає моя теплиця. Пореділи томати Зульфія. В цьому році був гарний врожай. Ну і вже скоро будемо убирати все тут, бо посаджене на другий оберт в цій теплиці <coughs> огірочок Еколь. Уже він починає квітнути, тому треба все прибрати і підв'язувати огірочок. Це у мене тут гарно розрослась меліса. Ось я посіяла на зелене перо в касети цибульку Вулкан. Це моя остатки розсадки. Тут підростає перчик Геркулес, але в цьому році він мене не дуже радує, тому що чогось він починає гнисти. Це, мабуть, хвороба, але перчини дуже здорові. Ось бачите. Тут у нас посіяний кріп на зелений. Росте собі потихеньку базилік, а томатиків все стає менше і менше. Всі зріжуться, бадилля видалиться і будуть рости огірочки до самих холодів. Ось так, вже такі маленькі Зульфія осталася. І продавалась в цьому році дуже добре, гарною ціною була Зульфія. Зараз піду вам покажу, цікавляться люди, як моя почуває пекінська капуста. У нас кожного дня або через день йдуть дощі, трава росте, нічого не встигаю, але щось трохи воно є. Це гірочки морква росте, вже починає квітнути кукурузка, викинула своє волосся. Я її підгодувала. Бачите, це цвіт, він падає на це волосся і запилюється кукурузка. Я її підгодувала для Зав'язі. Побачимо, що воно буде. Це огірочки. І ось моя пекінка. Бачите, трохи поїло її, вона вже починає в'язатися, поїв її слимак. Обов'язково сьогодні щось возьму від слимака і покидаю. Це підготовлена грядка моя для полуниці під агроволокно та ось такі зажими роблю, не прикидаю землею. Буде тут посаджена Азія, якщо мені прийде, бо в мене її немає. А якщо не прийде, то буду саджати свою полуницю, яка в мене є. Ось такий коротенький огляд. Отак виглядає пекінська капуста від фірми Саката. Сьогодні у нас 3 серпня. Вже літо пройшло, не побачивши самого літа за роботою, воно вже й пройшло. Восені будемо зрізати десь в середині вересня капусточку, побачимо, який буде результат. Ось так виглядає мій городик. Там ще треба все траву виривати, копати, готувати грядки під полуницю. А це капусточка від фірми Саката. Все, друзі, всім бажаю міцного здоров'я. Я ж кажу, довго не знімала, бо не було часу. І заходьте в гості, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім бажаю здоров'я і будьте здорові!